Господи, призри з небеси і виждь, і посіти виноград сей, і соверши, єгоже насади десниця Твоя, Господи. Буди рука Твоя на сина человіческа, єгоже укріпил єси Себе.
Одне з найбільших і найшанованіших християнських свят – Успіння Пресвятої Богородиці щороку в серпні об'єднує вірян у молитві. Цього року урочистості відбулися і в Мукачеві. У величному соборі Успіння Пресвятої Богородиці відслужили святкову божественну літургію. Очолив богослужіння Преосвященний владика Теодор Мацапула, звертаючи особливу увагу на духовну єдність та значення цього свята для кожного християнина.
Сьогодні Христова Церква святкує одне із найбільших богородичних свят – Успіння Пречистої Діви Марії. І згідно давньої традиції завжди єпископ приїжджає на цю Мукачівську парафію, адже саме від Мукачівського монастиря Успенського наша єпархія взяла свої витоки і наша єпархія формує свою ідентичність. Тому для нас це не є тільки віддання певної данини традиції, для нас це також і велике свято надії. Адже Успіння – це таке свято, яке показує, що життя не закінчується тимчасовими речами, показує нам, що після смерті також є вічність, і особливо в сьогоднішній день, коли наш народ так багато страждає і потребує опертися на міцну надію, Богородиця якраз нам її показує.
Успіння Пресвятої Богородиці – одне з найурочистіших і найшанованіших християнських свят, яке завершує літній цикл у церковному календарі.
Особливим способом наша церква молиться за мир в Україні, адже ми знаємо, який сьогодні важливий є день на міжнародній дипломатії. І напевно, що багато чого буде вирішуватися щодо миру в Україні саме в сьогоднішній день. Тому ми поручаємо під опіку Пречистої Діви Марії всіх дипломатів, всіх політиків і всіх людей, від яких сьогодні залежить мир у нашій країні.
Свято встановили на згадку про той день, коли Пресвята Богородиця завершила своє земне життя. Священнослужителі не сприймають це як дату смерті або траурний день. Прийнято вважати, що це святе Успіння або засинання. За переказами, Господь не залишив тіло Марії в труні, а прийняв її в Небесному Царстві.
Навіть сьогоднішні богослужбові тексти сьогоднішнього великого свята Успіння Пресвятої Богородиці говорять нам про дуже гарні речі. Каже нам сьогодні тропар свята, що у Різдві ти дівство зберегла, а в Успінні світу не залишила. Саме слово «успіння», правда, говорить нам те, що заснули. І відповідно, що сьогодні не є смерть Марії чи похорон Марії, але сьогодні це є Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, де відповідно ми говоримо про те, що та, котра заснула у Господі. Тому сьогодні ми до неї взиваємо і просимо як покровительки миру і спасіння для кожного із нас, просимо миру для нашої держави.
Для вірян Успіння Пресвятої Богородиці не просто церковне свято, це день особистої тиші, надії та глибокої вдячності.
Свято дуже велике, це свято Богородичне, І Пречиста Діва Марія завжди нас охороняє, своїм омофором над нами тримає.
Це дуже велике свято для нас. Це небовзяття, до неба взяття Діви Марії з тілом і душею. Це, ну, для нашої родини велике свято.
У день Успіння Пресвятої Богородиці церква закликає кожного з нас зберігати мир у серці, бути поруч із рідними, простягнути руку допомоги тим, хто потребує, та з вдячністю звернутися до Бога за дар життя.